Ось де ми живемо? Де ми живемо, як ви думаєте? Ми живемо в своєму розумі, ми тут живемо, розумієте? Ми там у нас говорілка є в голові, ми там і живемо. Закинь нас будь-де, на будь-який острів, будь-яку країну, ми все рівно забираємо з собою всі звички свої і свій характер. І в основному балакаємо там собі всередині. Ну і треба, розумієте, там всередині нормально балакати і про нормальні речі, тому що це все потім виливається у наші вчинки. То дуже небезпечно щось погане думати. Думайте про хороше. Тут на планеті Земля ми на сьомому рівні знаходимося, серединному. То є половина у нас тут страждань і половина щастя. Все порівну, так би мовити. Половина того, приблизно, половина того, половина того. І отже, ми вправі вибирати, ми маємо право вибору, але ми не маємо права вибирати наслідки за нашу карму. А карма валить з попередніх життів. І життів у нас може бути попередніх тисячі. Майте це на увазі, тому що карма до нас йде із попередніх життів, із цього життя. В цьому житті ми щось можемо натворити, і вона може, та карма в наступному житті про, проявитися, розумієте? Так що, а що робити, щоб ту карму зменшити? Ті всі карми, що летять з попередніх життів, їх можна зменшити. Зменшити можна як? Хорошими, звичайно, вчинками. Потрібно зайнятися благодійністю, а благодійність – це не нагодувати якогось алкаша, дати алкашу, наприклад, на півлітри. От я не знаю, у мене знайомих є стільки, що вони дають алкашам на похмілля і кажуть, що це дуже велика, хороша справа. Ні, алкоголікам краще купити якогось молока. Ну, я купляю молоко, сметану, сир, масло, що хотять. Не можна давати їм гроші. Так, а що давати? Куди давати? Ну, давайте на благодійні організації, що годують людей не м'ясом. Це теж небезпечно. Тому що якщо ви купляєте м'ясо або даєте гроші на м'ясо, це вже карма, знову летить. Будьте обережні. Ну, є такі, в кожному місці є їжа життя, такі організації. Я туди, наприклад, даю гроші. Так, і що ще робити? Яги, мантри. Мантри, також тапасі. Тапасі – це аскези, аскези. Киньте курити, пити алкоголь. То так небезпечно для карми. Розумієте, людина, котра курить і п'є алкоголь, вона себе програмує на смерть. Це є просто, нарушає заповідь, просто не вбий, вбиває себе. Думайте, що робите. Зараз такий тяжкий світ. Можна, можна карму свою спалити трохи. Це хорошими вчинками. Всім абсолютно істина.